І всім привіт! І сьогодні я вам покажу тутор. Ось такі викрутаси. Ну, їх ви можете побачити в попередньому відео. Ну, а якщо ви вже бачите, ну, згадайте е, з підписом, типа, я там гімнаст, ха-ха. Коротше, е, заходимо, вибираємо любого чоловічка. Так, дальше. Нічого гра не вийшло. Е, за... Вибираємо безсмертя. Регенерація. І лічення. Ну, регенерація і лічення не обов'язково. Так, дальше. Ага. Приклеюємо йому, заморожуємо. Е. Ну, заморожуємо його йому тіло. Ну, натискаємо. Ви бачите, куди я натискаю. І голову. Так, далі ми вибираємо м, не просту ядерну бомбу, а бомбу манок. І підриваємо. От він і робить щось по типу такого, як я показував. І виглядає це примерно так. Якщо ви не розумієте, про що це тут, будь ласка, подивіться попереднє відео під назвою "Гімнаст ха-ха-ха". Опис. І, там, і, і підписано Чик банана. Ну, всім пока. Тут ви побачили. І серйозно, пока.